Друзі, всім вітання! З вами, як завжди, канал Lesnichky Travel. Грудень продовжується. Вірніше, тільки почався, але продовжується. Так, сьогодні субота. Прохолодно. Зранку був 1 градус, зараз 2. Сьогодні взагалі не планував їхати за грибами. По гриби, так. Ось, але сонечко. І так, подивившись на погоду, вже після обіду, насправді, ось вирішив пройтись, подивитися, що тут. Ну, доволі прохолодно, я ж кажу, так стояти не дуже гарно. Ось тому сьогодні буде така коротка подорож. Буквально годинку я тут по цьому лісу пройдуся, там, де фламуліни і вуха юди виросли. Можливо, щось десь виросло, не знаю, залишилося з минулого тижня, вже тиждень пройшов. Можливо, десь гарні маленькі грибочки, які були минулого тижня, вже повиростали і щось можна буде знайти. В будь-якому випадку, все, що я знайду, якщо знайду, ви сьогодні побачите в цьому відео. Всіх запрошую влаштуватися якнайзручніше. І ми з вами розпочинаємо нашу грибну подорож. Пройдемося всіми місцями, все подивимося. Ось, сподіваюся, що вам буде цікаво. Тому рушаймо з вами в чергову грибну подорож. Ну, чесно кажучи, не думав, що вони вже будуть трохи засушені. Але, бачите, аурикулярія вухоподібна трошки росте. Це вже такі собі. Ну, вірніше, як росте. <laughs> Доростає. Але я сподіваюся, що це тільки разова акція і десь я знайду дуже гарні грибочки, тому що мені не подобається така ситуація, що їх так мало і вони такої якості. Ось я тільки зайшов сюди. Сподіваюся, що ще грибочки десь будуть. Тому що ви знаєте, що з пустим кошиком іти з лісу не можна, це не наші методи. Так, як бачите, сонечко трошечки є. Ось так, а що це за гриби? Давайте глянемо. Що це росте? Дивіться, ось вона теж в льоді прям. Бачите? Ось така. Так. І ось іще одна. Цікаво. Прям так її трошечки підморозило. Дивіться, яка гарна. Наше юдине вухо. Ось таке от. Так, що тут ще є? Ось іще одне.
Забираємо. Ну, не всі грибники такі гриби полюбляють збирати. Ось мені дуже подобається. Я минулого разу той збір, який був, потрошку додавав весь тиждень собі в обід ці грибочки, дуже смачно було. Так, бачите, скоріш за все, це якась старенька фламуліна. Але, на жаль, о, ось які вуха, подивіться, гарні. Тут треба прям картинку зробити. Напевно, я зараз ще фотографію зроблю гарну. Бачите, оці ще можна забрати. Так. Трошки вух позбираємо сьогодні. Ось, а ту, напевно, я зроблю фотку і тоді буду брати. Бачите, які гарні вуха. Так, ну, добре. Тоді зараз я це зроблю і рухаюся далі. Цікаві гриби трапилися, дивіться, ростуть. Бачите, дуже схоже на гливи. Ось, але прямо такого кольору цікавого. Бачите? Можливо, якісь з типу глив, точно не знаю. Буде обов'язково це в рубриці «Підкажіть, що це за гриб», тому що мені дуже цікаво, що це може бути за грибочки. Тому можете писати тут або, відповідно, в шорті, який буде, також напишіть нам, що це за грибочки. Як ви думаєте? Так, нарешті я бачу трошечки вух. Зараз ми тут поприбираємо гілочки. Так, це дуже стара, але отут от повиростали дуже гарні вушка. Забираємо ось так. Треба буде потім підчистити їх від цього, від моху. Так, подивіться, ось такі вони трапляються, дуже будуть смачні. Ось подивіться ще. Ось тут от. Так, зараз я оці збираю. Ці два. Так, ось дивіться, які гарні. Трошечки льоду є на них. Так, ось. Так вийшло з першого заходу. Це вже іде в кошик ось такий. Так. Тепер дивимося, що тут ще можна зібрати. О, з цієї сторони. Дивіться, ось тут вони. Які гарні вушка. Так, ну трошки буде грибочків. Бачите, тут ще є. Ці ті, що величкі, я позабираю, маленькі хай ростуть. Ці хай ростуть. Так, тепер беремо кошик, заходимо з іншої сторони. Так. Ось, бачите, ось такі от вони повиростали. Так. Це заберемо.
Дивіться, яке кубло вух. Ото мені пощастило це місце знайти, дивіться. Так. Ох, які гарні оце. Все в кошик, будемо потім їх обчищати від кори, але трошечки тут кору зніму, але знаю, що кору краще не знімати з дерева, але іноді, щоб однією рукою дістати гриба, на жаль, тільки так виходить. Так, і оці трошки заберу. Такі вуха. Так, сьогодні, бачите, день вух. Поки що нема ніде наших з вами зимових опеньок, але ось такі теж грибочки дуже смачні. Хоча, кажу ще раз, не всі їх полюбляють. Наприклад, Валентина їх не їсть. <laughs> Ось, але я дуже гарно споживаю. Я розповідав в одному з відео про ці гриби, вони мають навіть деякі медичні властивості. Не так скажу, щоб вони прямо були краще за білі гриби по смаку, але можна приготувати. Так, все, це дерево обчищене. Зараз тут ще поряд десь буду дивитися і вам показувати, що ще є. Так, я щось бачу, але я не впевнений. От оце що таке? Оце. Це вухо чи не вухо? О, це вухо гарне, яке, дивіться. Ну, таке величеньке. Одне тільки виросло, але теж забираємо його. Бачите, навіть на таких маленьких деревках вони ростуть. В той час, як поряд на великих взагалі нічого нема. Ну, треба дивитися. А от тут ще щось виросло. Дивіться, що у нас тут. А, я заплутався. Ага. Бачите, теж наші вуха, але вже... А, це просто сніг зверху. Я думав, що це... Ой, подивіться, скільки тут їх. Думав, то вони вже посвітлішали, але це сніг. Це у нас лід. Нічого страшного, нормально. Дивіться, яка прям збір, який гарний буде зараз. От такий от. Так. Ось ще тут виросли, бачите, прям лежить дерево і просто на ньому повиростали наші з вами грибочки улюблені. Ну, мої улюблені взимку, я маю на увазі, інших нема зараз. Ось, може, десь такі зимові опеньки трапляться. Так, тому ці всі вуха я забираю. Буду їх смажити. Потім буду обчищати цієї кори. Ось, а я думав, що вони вже такі, знаєте, щось з ними трапилося, але це просто сніг. Так, вони абсолютно нормальні. Ось, ну, за виключенням, можливо, оцього. Ну, таке, подивлюся. Так, все. Обібрав. І бачу, тут ще отут от маленькі такі гарні ростуть. Їх треба позабирати, бо я їх потім ніколи не знайду. Так.
Ось ці вушка. І отам одне. Бачите, на такій палиці виросли. Які гарні гриби, дивіться, скільки вже їх у мене тут. Ну, трошки є, що я можу сказати. Ось, все, що є, друзі, поки такі грибочки тільки, на жаль, ну, не всі їх, я ж кажу, збирають, але посмажити я їх обов'язково то буду. Так, добре, зараз дивлюся, що тут ще є, рухаюся далі. Все ж таки хотілося б сьогодні показати вам хоч трошечки фламулін або зимових опеньків, але подивимося, поки що не бачив жодного, окрім якихось там маленьких стареньких. Добре, шукаємо. Так, мені здається, перші є. Давайте поближче подивимося, перевіримо, але я в більшості впевнений, що це зимові опеньки. Давайте сюди проліземо, давайте. Опа. Ось це, що таке, друзі. Подивіться. Вони, як ви думаєте? Давайте дивитися. Так. Ось, бачите, оксамитова ніжка. Так, прям темна. І пластинки йдуть не в ніжку, а далі. Ось такий у них колір особливий цих опеньок. Так, це вони зимові опеньки. Виросли, бачите, ростуть завжди кубками. Ну, дуже рідко вони по одному ростуть. Так, і отут ще маленька кубка, я їх заберу, тому що вже, бачите, ось така от гарна. Тут я вже не буду їх шукати. Так, ну що я можу сказати? Є все ж таки, ростуть, бачите, не в такому масштабі, як я би хотів, тому що явно, що можна було б їх більше знайти. Треба знати місця, на жаль, окрім цього місця, я в лісі цьому майже ніде не бачив зимових опеньок. Ніде не зустрічалися. Ось навіть в схожих місцях я ходив, дуже схожих, як тут. Отакий біом, скажімо так, і все одно нічого там не було. Ні вух, ні зимових опеньків, ось, ні навіть інших грибочків, які б там мали рости. Ось тому ось так. Так, ну це вже хоч щось. Я вам показав вже нарешті ці гриби. Ну, зараз буду дивитися, ще ходити. Бачите, от так трапляються аурикулярії вухоподібні, от трошечки якісь маленькі повиростали. О, тут гарні. Дивіться.
Так, вони поодиноко ростуть, ще бачите, багато маленьких буде грибів. Дивіться, скільки тут їх. Я їх навіть чіпати не буду. Ось, але їх треба видивлятися, тому що так здалека майже їх не видно. Треба ходити, прямо так вдивлятися в ці гілки, в ці дерева в той час, як зимові опеньки або наші фламуліни оксамитоніжкові, вони здалека видні, тому що зараз, бачите, все таке темненьке, ось, а вони такі жовті-жовті. Дуже гарно їх видно, але я їх не бачу здалеку тут, тому що їх нема. Тільки побачу, зрозуміло, піду, як от побачив ті, які тільки що вам показував. Але зараз я тут ще похожу, пошукаю, може десь гриби трапляться, тому продовжуємо нашу подорож. Доживають цей рік, бачите, якісь грибочки. Такі от. Дуже багато їх повиростало. Ось це вже вони, напевно, фіналізуються. Фіналізують свій ріст в цьому році, бо вже такі темненькі, бачите. Поки що інших грибів нема, будемо шукати. Казав я вам, що поодинокі вони не ростуть, але, як бачите, трошки ростуть, не зовсім поодинокі. Ось такі грибочки. Ось вони. <clears throat> Зимові опеньки наші. Так, чомусь дуже мало їх. Дуже мало, хоча якраз мають бути зараз рости. О, ось це дерево, яке в минулому разі, бачите, я залишив маленькі грибочки, вони вже, зараз вам покажу. О, ось такі виросли. І вже такі, бачите, підстарівші. Але це вони, наші зимові опеньки. В кошик підуть. Може, щось з них почищу, бачите. Одинокі такі тут якісь ростуть. Теж візьмемо і все. А ось іще трошки. Ось вони. Такою, бачите, виросли доріжкою. Ну, старі. Ну, я поки в кошик все кидаю, там буду розбиратися, тому що зараз нема ні часу, ні бажання перебирати. Просто позбирати все, що є, вже вдома розбиратися. Так, поки що все, не бачу більше грибочків. А дуже погано, тому що це місце, якраз на нього була вся надія. Ось тут завжди ростуть фламуліни. Ну, не виросли більше. Тож будемо трошки далі шукати.
Такі зимові опеньки тільки ростуть, бачите, трапляються. І все. Але навіть такі грибочки можна розрізнити. Оксамитова ніжка, бачите? Ось це вони. Так, ну і вуха. Ще ростуть наші вуха. Під льодом, але ростуть. Трошки можна взяти до кошика. Але опеньків майже нема. Ось вони, бачите, дуже-дуже малі виростають. Зовсім. Може, ще будуть? Тепленько, якщо буде, то їх не буде. Ось, а якщо буде як зараз, то я думаю, 2 градуси, то мають ще вирости ці гриби. Так, ну що? Вірніше, що? Тут ще я пройдуся, перевірю ці місця, може десь щось вам покажу, якісь грибочки. Ну, не знаю, бачите. Не ростуть вони чомусь. Виростають до таких маленьких і все, висихають. З чим це може бути пов'язано? Може, дійсно з тим, що тепло. Достатньо тепло. І не ростуть грибочки. Вже багато тут місць я пройшов, перевірив. На жаль, зимових опеньок масово тут нема. Щоб, знаєте, такі цілі були, як виноград. Розпорошені по дереву. Ні, нема. Поки що нема. Але я сподіваюся, що, можливо, пізніше вже, ну, трошки пройде грудня, так і десь вони будуть. Тому зараз нема. Так, ще трошки пройдуся. А он косуля. Дві штучки побігли. Ага. Не знаю, чи ви встигли їх побачити чи ні, так, але тільки що їх бачив, вони тут були. По крайній мірі, ззаду я їх побачив. Так, вони тут живуть. Тут живуть дві косулі. Ну, вже втекли. Що я так, на жаль, не побачу їх, десь сховалися. Але було. Ага, ось вона побігла, бачите? Не знаю, видно чи не видно було. Ось туди. Подивлюсь потім сам. <laughs> Так, добре, косулю побачили, це добре. Знову подивіться, як ростуть зимові опеньки. Ну що це таке? Я навіть не знаю, як це назвати. Ну просто, що це за два грибочка? <laughs> Смішно навіть. А де ж такі виноградні лози цих грибочків, як вони мають рости? Нічого нема.
Дуже цікаво. Бачите, дрібненькі, маленькі виросли. Ось, а щоб знайти таку гарну гілочку або дерево так обліплене фламулінами, то ні, на жаль. Вже дуже багато я обійшов. О, я щось бачу, друзі, я щось бачу. Мені здається, якісь гриби. Але знову таки, чи це вони? А скоріш за все, це вони. Давайте глянемо. Так, от що це таке? Аналізуємо здалеку. Це дуже схоже на зимові опеньки. Так, тепер, коли ми їх заберемо, давайте ближче подивимося. Так, це вони. Бачите, яка прямо оксамитова ніжка у них. Ось ця бархатна така. Так, це якісь, не знаю, ну це ми забираємо обов'язково. Бачите, а от іще якісь грибочки. Дивіться. Ось такі. Так, що дивимося, що тут? Вони. О, це вже інша справа. Дивіться. А ці можна забирати спокійно. О, які гарні. Оце я розумію. Оце, друзі, справжні зимові опеньки. Подивіться, які гарні виросли. Бачите, ходив, жалівся, що нема грибів. Нарешті, хоч трошечки мені вдалося їх знайти. Так, це все в кошик. Так, і тут ще є якісь грибочки. Мені здається, треба з цієї сторони обійти це дерево. Давайте я зараз обійду, бо тут хащі. Так, але чомусь так мало цих грибів росте. Ось вони. А, ну з цієї сторони так само вони заховані, як і з тієї. Тобто тут такого нічого нема. О, ось вони. Бачите, класичні такі. Ніжки у них гарні і оці. Треба забирати. Опа. Ось вони. Так. Ну, нарешті я вас вітаю, хоч трошки знайшли. Ось бачите, якийсь грибочок, який пережив холод, але це не фламуліна. Такі от. Так. Витягли. Витягли трошки фламулін сьогодні. Так, це вже добре. Вже хоч не повністю пустий кошик. Я зараз тут ще десь поряд пошукаю, але бачите, вони ростуть так розрізнено. Не можна сказати, що тут поряд зараз десь ще буде на якомусь дереві. Давайте подивимося. Так, а це у нас трошки вух ще. Аурикулярія вухоподібна. Гарно розвісилась так на такій гілочці. Теж ще в кошик піде. Так. І ось тут десь ще тільки що я бачив. Зараз. Опа. Ось тут. Так. І ось тут трошки виросло. Можемо ті, які побільше забрати, а маленькі хай собі ростуть на наступний раз. Так. Ось, бачите, я повернувся ближче до того місця, де я зайшов, і хоч трошки, але повиростали якісь грибочки, бо ж взагалі нічого ж не було.
Тому зараз, може, ще щось знайду. Так, бачу знову молоді зимові опеньки. Так, ось тут виросли. Бачите, скільки їх. Такі теж ті, що більше, я заберу. Ось ці. Так, а ті вже маленькі. На жаль, вони вже відходять чомусь. Так, це в кошик. О, я там ще бачу, друзі. Зараз я. Ой, подивіться, які гарні. Але, напевно, скоріш за все, вони вже все не виростуть. Так, і десь тут ще я бачив ось ці, але не знаю, що тут. Такі вже собі. Вони. Ну, так, шматочок можна взяти. Але ті маленькі. Ось, але ось тут я бачу грибочки виросли. Дивіться, які гарні фламуліни. От тут от. От туточки, ось вони. Бачите, це те місце, мені здається, те, що я залишив минулого разу. Так. Ось вони гарні які. Красунчики. Ну, не знаю, я так ці заберу. Бачите, які вони ще зовсім молоденькі. Ще навіть ніжки не стали оксамитові ще такі. Вони. Так. Але такі вони м'ягкенькі, пухкенькі, як справжні грибочки. Так, ці, напевно, ще хай ростуть. Тут ще якісь виросли, бачите. Але це ще маленькі. Дуже ми їм дамо час підрости. Тут ще вухо є, дивіться. Аурикулярії. Знову таке дерево, що і грибочки. І ці, бачите, не знаю, я дарма ці маленькі забрав, треба було залишити. Щось я не подумав. Так, але, бачите, гриби будуть ще. Це дерево треба запам'ятати і сюди ще прийти. Ну, такі хоч можна взяти. Хоча їх мало, але все ж таки є вони, бачите, ось такі гарні. Мої зимові опеньки. Так, ще трошки додалося в кошик. Іду, значить, провіреними місцями. Потрошку трапляється. Бачите, таке воно сьогодні, але що поробиш, такі грибочки. Так, останнє місце. Бачите, такі маленькі вони тут виросли. Так, будуть такі смачні на смаження. Ну і бачите, тут ще вони будуть, скоріш за все, рости. Або не будуть, не знаю. Ось таку маленьку купку до кошика нашого. Так, ну і там я бачу ще дуже-дуже маленькі по дереву, ось там виросли. Не знаю, чи вам цікаво подивитися. Давайте разом тоді пройдемо через ці хащі, бо я вже буду виходити з лісу. Це вже останні місяці, дерева завжди на них ростуть фламуліни. Ось. Сюди. Так, і де я їх тут бачив, я вже не бачу сам. А, ось. Подивіться, скільки їх тут буде. Але мені здається, що вони вже відійдуть, не виростуть. Я вже такі, ну, зрозуміло, маленькі брати не буду. Ось, але дуже цікаво. О, а от там я бачу ще грибочки. Виросли ніби дуже гарні фламуліни. Зараз я туди підберуся і включуся. Так, я про оці казав. Бачите, виросли. Ось така невеличка купка їх, але теж треба їх брати, бо тут дуже гарні вони. Ох, так. Однією рукою витягти, дивіться, які гарні грибочки. Такі от зимові опеньки. У кошик додаємо наш, і я буду звідси вилазити, бо бачите, які тут хащі. Але тут завжди ростуть ці зимові опеньки в цих деревах, тому я мусив просто сюди залізти, подивитися. Зараз я вам покажу, як виглядають ці хащі. Перед тим, як іти, ось, дивіться, ось такі місця. Ось і тут дуже треба ретельно шукати поміж дерев, то вони завжди тут ростуть знизу або збоку. Навіть якщо з однієї сторони зазирнути, з іншої вони можуть вирости, тому треба дивитися. Так, все. Виходжу звідси, рухаюся до машини і будемо завершувати наші сьогоднішні збори. Так, ну що, друзі, все. Можна вже нарешті закінчувати сьогоднішній збір грибочків. Він був такий коротенький для мене, для вас кілька кадрів було, тому сподіваюся, вам було цікаво. Ну, як завжди, дивимося, що сьогодні за результат. Як бачите, сьогодні, на відміну від попередніх вихідних, трохи менше аурикулярів вухоподібних, але я так ретельно їх не шукав. Мета була знайти трошечки фламулін або зимових опеньків, і ми з вами цю мету виконали. Бачите, від найменших грибочків так до вже таких гарненьких. І навіть десь тут такі потужні були. О, от такі, от, бачите, вони навіть такі бувають. Ось такого розміру. Так, це вони. Подивіться на цю бархатну ніжку гарну. Ось, тому такий сьогодні грибний збір. Це треба все трошки перебрати, але так посмажити мені буде. І вуха, дивіться, які гарні. Прям як справжнє Тому я вважаю, що сьогодні вдалий все ж таки збір зимових грибів. Я сподіваюся, вам ці кадри сподобалися, які я сьогодні назнімав. В будь-якому випадку я вам всім знову ж таки дякую. Ми з Валентиною дуже дякуємо, що підтримуєте ви наш канал, пишете гарні коментарі. Ми на всі коментарі відповідаємо обов'язково. Тому пишіть нам, коментуйте, ставте вподобайки. Ну а ми будемо далі знімати для вас гарні грибні відео навіть взимку. Тому підписуйтесь, поширюйте, ну і зустрінемося, як завжди, в чергових грибних відео. Пока-пока!